Третій урок за сьогоднішній день у нас з тривогою, тому урок читання теж відеоуроком робимо. І так, поїхали. Хочу прочитати вам такий прекрасний, чудесненький віршик для того, щоб настрій у вас був ого-го, який на сто відсотків. Отже, доброго здоров'я, діти! Доброго дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Ось такий класний віршик. Добре, тепер посміхніться, будь ласка, тому, хто знаходиться поряд по-, біля вас. Якщо немає біля вас нікого, знайдіть цю людину у квартирі, вдома і, будь ласка, в будиночку посміхніться їй обов'язково. І побажайте успіху на цілий день і гарного настрою. Далі, далі, далі така посмішка у нас пречудесна. Уху! Все, ми трошки з вами відпочили. Тепер ми переходимо до праці. Давайте спочатку порозчитуємося. Ось у мене є така табличка для розчитування. Знаю, у кожного з вас теж вона десь лежить. Або можна в гуглі тренуватися. Що потрібно? Нам потрібно зараз з вами кожен рядочок не просто прочитати, а прочитати на одному подиху. Тобто набираємо в повітря, повітря у легені і слухаємо, як я читаю. Кла, кло, клу, кли, клі. На одному подиху. Ска, ско, ску, ски, скі. І ось так кожен рядочок прочитали один раз. Потім кожен стовпчик так само один раз. Натискаю на паузу, ви читаєте. Тепер наступна наша табличка для розчитування, вона трохи складніша. Завдання буде таке саме. На одному подиху прочитати кожен рядочок, а потім кожен що? Стовпчик. Читаємо.
Зробили це добре. Тепер ми з вами переходимо ось до чого, а саме до нашої загадки. Послухайте, будь ласка, загадку. Я йду у третій клас. В школі я не перший раз. На дванадцять буду вчитися, бо старанна учениця. Ви в мене теж старанні учні третього класу, за якими я безмежно сумую. Але потрібно спос- завжди бути в безпечному місці, коли у нас тривоги, ми не можемо навчатися в школах. Але нічого страшного, я вірю, що ми скоро з вами зустрінемося. Далі ми з вами на уроці будемо зараз читати уривочок Марії Манеро, яка називається «Шарлотта отримує тринадцять балів». Так, так, вам не почулося тринадцять балів. А хочете такий невеличкий приколяж? Шкільна освіта в Іспанії поділяється на дві частини – початкова і середня. Ну, як у нас, початкова школа і середня школа. Так ось, вони об'єднуються загальним терміном базова шкільна освіта. До першого класу початкової школи діти вступають у шість років і навчаються там шість класів, уявляєте? Скільки ми з вами навчаємося в першому класі? Ой, в першому класі, вибачте. В початковій школі скільки ми навчаємося в Україні? Чотири класи, а в Іспанії шість класів, тобто до одинадцяти років. Після цього на них чекає ще чотири роки навчання в середній школі. Так ось, у нас середня школа починається з п'ятого класу, а у них із сьомого класу. Взагалі оцінювання у світі буває різним. В Україні у нас дванадцятибальне оцінювання, так? дванадцять балів найвища оцінка, а, або це словесне оцінювання. В усьому світі оцінювання може бути різним. І сто балів, і двісті балів, і буквені бали, так, А, Б, В. Теж такі буквені бали оцінювання а, існують. Отже, хто ж така Марія Манеро? Марія Манеро – іспанська письменниця дитячої та юнацької літератури. Подивіться, будь ласочка, яка вона гарна, весела жіночка, зображена у нас на світлинці. І ми переходимо безпосередньо до е, опрацювання оповідання. Шарлотта отримує тринадцять балів. Зараз цей текст читаю я вам, потім ми працюємо, а самостійно вже ви прочитаєте без мене. Отже, Сіли зручніше, а, можна закрити оченята, можна слухати, прилягти голівкою на стіл, але не відволікатися на інші вправи. А, справи, вибачте. Отже, Шарлотта була дуже розумною дівчинкою та отримувала гарні оцінки. десять із математики, одинадцять з англійської мови, одинадцять з рідної мови, у нас з української мови, так? Одного разу вона отримала найкращу оцінку – дванадцять балів. Батьки з гордістю дивилися з усіма сусідами. Ви знаєте, Шарлотта отримала дванадцять балів. Відтоді будь-яка оцінка здавалася занизькою для дівчинки. Тож Шарлотта вирішила схитрувати. Учениця розв'язала складне завдання з математики та поставила собі оцінку, яка була вищою за найвищу – тринадцять балів. Батьки були глибоко вражені. «Тринадцять!» – вигукнули вони. Але ж чи існує така оцінка? Звичайно, відповіла Шарлотта. Вона найвища. Батьки хотіли похвалитися своєю дитиною та кинулися розказувати про це всім навкруги. Шарлотта отримала тринадцять балів. Новина переходила з вуст у вуста та дійшла до вчительки Шарлотти, яка добре знала, що отримати тринадцять балів неможливо. Тож вона вирішила провчити дівчинку. Я вирішила, що з цього моменту найнижчою оцінкою буде тринадцять, а найвищою – двадцять, сказала вчителька своїм учням. Та дізнавшись про те, що тринадцять балів відтепер найнижча оцінка, усі почали насміхатися з Шарлотти та з її тринадцятьох балів. Ніколи більше не буду хитрувати, запевнила Шарлотта. І з того часу вона раділа усім гарним оцінкам, адже вона більше не потребувала високих балів, щоб здаватися розумнішою. Ось такий уривочок ми з вами прочитали. До речі, дуже цікава така і дуже болюча тема для деяких діток, які дійсно дуже засмучуються, коли отримують, наприклад, гарні оцінки, як вісім, сім, дев'ять, одинадцять, і їм вже не так. Пригадайте одразу це оповідання про Шарлотту. Адже дійсно кожен із вас розумний і не потрібно засмучуватися із-за поганих оцінок. Потрібно себе налаштовувати на те, що наступного разу ви зможете ще краще. Адже в школу ми приходимо не за оцінками. Ми в школу приходимо з вами для отримання знань.
І нічого страшного, якщо погана оцінка – це показник всього лише за те, що ви не зрозуміли тему, і вам потрібно її повторити. Не потрібно сльоз, не потрібно істерики, капризів, що у вас не виходить і ви не можете отримати гарну оцінку. Ще раз вам нагадую, школа – це те місце, де ми отримуємо не оцінки, а знання. Ось пріоритет нашого мислення. Ніяк не оцінки. Оцінки – це лише показник, чи в правильному напрямку ви вчитеся, чи достатньо багато часу ви приділяєте для навчання. Чи, може, потрібно менше деяким лінуватися, а більше читати. Ось і все. Добре, давайте тепер трошки відпочинемо з вами. А я пропоную, як відпочити? Піти попити водички. Так? Піти попити водички, подивитися на дальній предмет, саме дальній предмет у вашій кімнаті, а потім на носик. На дальній предмет у кімнаті, потім на носик. Якщо ви хочете розслабити свої оченятка, можна подивитися на небо. Завжди вчені вже доказово це про це повідомляють, що коли людина дивиться, дивиться саме на небо, просто в простір неба, на цей, в цей час найбільше розслабляються м'язи наших очей, які напружуються під час роботи ось за екранами. І так, тепер у нас є слова, які потрібно прочитати, вони є в нашому оповіданні. Я перший раз читаю, ви повторите. За низькою, схитрувати, розв'язала, найвища, новина, найнижча, неможливо, дізнавшись, відтепер, насміхатися, хитрувати, запевнила, потребувала, розумнішою. Тепер по стовпчику прочитайте, будь ласка, вголос ці слова. Обов'язково вголос читайте для того, щоб гарно розмовляти нашою прекраснішою і однією з найкращих мов у світі і не заплутувати свій язичок. Натискайте на паузу.
Тепер ваше завдання зараз прочитати оповідання самостійно, не на камеру. Самостійно один раз прочитайте це оповідання на протязі цього відеоурока. Натискайте на паузу. Тепер, коли ви прочитали, дайте відповідь на таке питання. Чи цікаво, зацікавило тебе оповідання? Хто головний персонаж твору? Якою ти уявляєш дівчинку? Чому Шарлотта вирішила схитрувати? Який висновок із цієї історії ти зробив або зробила? Пропоную вам потім, як домашнє завдання, прочитати ще раз це оповідання в діалозі. Тобто, ви вибираєте голов... персонажа цього твору, або ви можете бути Шарлоттою, або ви можете бути вчителькою, або ви можете бути автором, або усі разом, якщо у вас вдома є а, достатня кількість людей для того, щоб поприкалуватися і смішно прочитати цей текст. Ось так. Переходимо з вами далі. І скажіть мені, будь ласка, а, які схожі епізоди зустрічалися саме вам? Чи була у вас така ситуація, коли і ви стикалися з тим, що вам оцінка казалась, а, ну, здавалася меншою, ніж ви хотіли? Я знаю про такі випадки у кожного із вас. А ви можете такі ви пригадати? Скажіть, будь ласка, ось я вже казала, що школа – це те місце, де ми приходимо з друзями спілкуватися, так? Обмінюватися досвідом, показувати, що ти навчився вдома. В школі ти приходиш отримувати знання. У ваші голівочки я мрію вкласти якомога більше знань. І коли ви засмучуєтесь за оціночки, це для мене теж болюча тема, тому що я завжди собі кажу і всім кажу, на оцінки ми звертаємо увагу тільки в тому плані, коли ми дивимося. Якщо погані оціночки пішли, ага, щось я роблю не так, щось мені потрібно доробити, щось десь мені потрібно бути уважнішим, всього-навсього. Потрібно бути задоволеним тим, що ви вкладаєте в голівоньки. Якщо не задоволені, трохи стараємося. Бо ось бачите, в цьому році я вас вже хвалила, що дійсно ви великі молодці, незважаючи на таку ситуацію у Україні, ви вчитеся, ви намагаєтеся самостійно це робити. Матусі, татусі і або хто поряд вас, поряд біля вас є, вони не сидять над вами.
Для мене це ну, просто вау. Я вами настільки пишаюся, коли мені батьки розповідають, що ви це вона сама написала і прислали роботи. Або ой, він таке написав, таке написав і прислали мені роботи. Я щаслива, що ви самі пишете, розумієте? Що, ми, що ви самі собі допомагаєте. Я вам допомагаю, матуся, батьки намагаються допомагати, але ви ж розумієте, що вони працюють. Їм важкувато. Їм було б приємно, коли вони прийшли з роботи, а ви такі та-дам! А робота вже готова. І залишилось матусі тільки перевірити. А ви все зробили правильно, тому що ви уважно слухали відеоурок. Тому я вас за це безмежно люблю. Ви в мене найкращі, молодці. Тепер пропоную вам а, скласти характеристику Шарлотти, ось яку ви її собі уявляли під час читання цього оповідання. Дуже б хотілося, дуже цікаво було б послухати вас на відео або аудіозапису. Для цього я вам допоможу. Можна а, складати характеристику ось таку, що, по-перше, Шарлотта така-то, то така-то, та? Як учениця, яка вона, і а, де вона проживає. Далі опишіть портрет її, тобто зовнішній вигляд, потім її характер, виходячи з того, що ми читали про неї, які вчинки вона робила, взаємовідносини із однолітками та вчителем, ну і ваше ставлення до Шарлотти і до її вчинку саме в оповіданні. Ось це я б хотіла від вас почути. А тепер хочу знову таки а, з нашої теми перевірити, чи розумієте ви а, ось такий вислов. Як ви його розумієте? Шила в мішку не сховаєш. Як ви думаєте, що а, мали на увазі наші предки, коли складали ось таке прислів'я? А мали вони на увазі те, що чого б не приховали, бо воно все одно себе виявить. Завжди дорослі люди знають, скільки б не ховали, скільки б ви не казали правди, наприклад, воно все одно один момент колись з'явиться і все стане зрозумілим. Далі, ще один вислів. Водити за носа. Як ви це розумієте? Обдурювати кого-небудь, не виконувати обіця, обіцяного або приховувати щось. Водити за носом, тобто брехати, так? Підбрехувати. Далі. Зарубати собі на носі.
Це означає добре надовго запам'ятати. Так? До речі, всі ці, зверніть увагу, вислови стосуються саме нашої Шарлоти. І тепер давайте з вами перевіримо в кінці нашого уроку, що ж ми з вами запам'ятали. Отже, що ви сьогодні прочитали? Про що? Або про кого? Було цікаво дізнатися про що? Що ви зрозуміли? Що було складного для вас під час цього уроку? Я маю на увазі під час читання. Добре. Далі, тепер я пропоную вам домашнє завдання. Подивіться, будь ласка. Домашнє завдання у вас ось воно зображено на екрані. Це прочитати підручник сторінка чотирнадцять п'ятнадцять мені на відео. Прочитайте оповідання, так? І визначте головну думку твору. Тобто, що хотів автор Марія Манеро донести до нас, як до читачів, цим оповіданням. На сьогодні в мене все. Маю надію, що цей урок вам сподобався. Гарного настрою, до побачення!